Лишіть мене тут.
Не для цього ми сюди їхали.
Лишіть мене, врятуйте Мітіан.
Йдіть вздовж хребта.
А як же ви?
Ми їх затримаємо.
Ні.
Одін полює на мене. Ви до цього не причетні.
Ні. Я уб'ю його власноруч.
Артур, чекайте. Подумайте, що робите. Чи обернеться це добром? Скільки разів ви говорили про об'єднання земель? Вбивши цього чоловіка, хіба ви наблизитеся до мети? Він правий. Це не вихід.
Вбий мене. Вбий мене і все.
І що тоді? Твої люди почнуть мститися. Це буде нескінченна війна.
Іншого виходу немає.
Вихід є. Я дарую тобі життя. А ти повернеш Родору трон у Неметі.
Якщо я погоджуся, це нічого не змінить. А як же ми, Пендрагон?
А перемир'я? Наші королівства житимуть спокійно.
Ні за що.
Ти цього хочеш? Зараз тут померти, знаючи, що прирікаєш цю землю на війну? Одін, не можна, щоб усе так скінчилося. Крові не змиєш ніколи.
Ти вбив мого сина.
Ти вбив мого батька.
Ми обидва постраждали від руки один одного. Годі з нас утрат. Я пропоную покласти цьому край. Погоджуйся. Погоджуйся.
Хай буде перемир'я. Так.
Your wounds
Мілорде, ваші рани не глибокі. Невдовзі все загоїться. Дякую, Гаус.
Одін вивів військо з Немета і довколишніх земель.
Завдяки вам.
Я лише зробив свій внесок.
Я свій точно зробила. Артур.
Мітіан, не треба вибачатись. Ви не мали вибору. Задля свого батька я вчинив би так само.
Камелоту пощастило з королем.
Це мені пощастило. Камелот нічого б не означав, якби не відвага і вірність його друзів.
Ти міг убити Одіна, і це було б зрозуміло. Але ти вчинив щось набагато важливіше. Дав людям надію на майбутнє. Я тобою пишаюся.
Це Мерлін заслуговує на похвалу. Виявляється, він не такий бовдур.
Це комплімент?
Тільки накажу йому, щоб не зазнавався.
Здається, все закінчилось добре. Угода з Одіном – це велике досягнення. Ми зробили ще крок до єдиного королівства.
Step closer. Not while Morgana
Але поки Моргана жива, це неможливо. Гаузу неї дедалі більше сили. Тільки подумати, як довго вона підтримувала чари старіння.
Хай так. Але вона тобі не рівня.
А якщо колись такою стане?
Сподіваємося, не стане.
This is the judgment of the gods against you.